Люди, ідіть в лікарню, не лікуйтесь в інтернеті. З одної сторони, я з вами згоден, тому що справді в інтернеті дуже багато тупих спеціалістів. З другої сторони, недавно в нас на стрімі попадалася дівчинка, яка попала в лікарню, і їй при її захворюваннях, ну, з те, що я можу сказати точно, це СРК у неї був. Хірург сказав: "Ви можете їсти гороховий суп". Чим у нас був стрім 21:30, почала писати, що вона там чуть не вмерла. Понімаєте, мої солоденькі? Це що призводить до того, що і в лікарнях теж є тупі спеціалісти, тому завжди треба аналізувати, що саме вам доносять і які докази цього є. Тому якщо є якась патологія, треба в декількох спеціалістів уточнити, а що можна робити, щоб такого казуса не трапилось. Якщо що, нагадую, СРК – це синдром роздратованого кишківника, коли нервова система в кишківнику неправильно працює і він занадто активно реагує на те, що в ньому відбувається. А як ви пам'ятаєте, гороховий суп – це доволі хороша нагрузка на кишківник, тому таким людям він взагалі противопоказаний. Тому що буде дуже больно, як я неї писала, що думала, там умрет, тому що її тупо почало роздувати. Тому не забувайте за це, мої солоденькі, що мозок він на те й є, щоб думати.